Артем Довбик нарешті забиває за Рому. Динамо під керівництвом Шовковського встановлює нові досягнення, а основний гравець збірної України вибув на невизначений термін. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні потрапили у об'єктив нашої уваги. Перед тим, як ми розпочнемо, хочемо забрати у вас усього 2 секунди часу і попросити підписатись на канал. Вам це не важко, нам приємно, всі у виграші. Поїхали! Отож, стартуємо із чемпіонату України та коротко пройдемося по матчам, що відбулися напередодні. А розпочався тур із того, що Олександрія втратила очки, не забивши, але й не пропустивши у грі з Оболонню. У суботу Чорноморець завдяки голу на останніх секундах мінімально здолав Інгулець. Динамо без Гереро впевнено переграло Зорю, яка була змушена обходитися без цілого ряду орендованих у киян футболістів. Рахунок матчу 2-0. Ну і завершувався ігровий день яскравим поєдинком у Львові, де хет-трик Бондаренка приніс Шахтарю надупевнену перемогу над Карпатами, рахунок матчу 5-2. До слова про Динамо, у грі з Зорею Шовковський встановив історичне для себе досягнення та повторив неймовірну серію. Отож, на старті сезону кияни здобули 4 поспіль перемоги, почергово переграли Верес, Карпати, ЛНЗ та Зорю. Востаннє динамівці досягали подібного результату ще 6 років тому у сезоні 18-19. Тоді підопічні Олександра Шовковського на старті чемпіонату здолали Ворсклу, ПФК Львів, Шахтар та Олександрію із однаковим рахунком 1-0. До слова, друзі, вже у вівторок повертається Ліга Чемпіонів, і ми нарешті дізнаємося, що ж таке ось цей оновлений формат. Серед величезного розмаїття поєдинків ми оберемо той, що відбудеться у вівторок. Це легендарне протистояння Мілану та Ліверпуля. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве, як ми знайшли, наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про українського нападника Артема Довбика, який нарешті забиває за Рому. Отож, у серії А відбулося українське дербі. Дженоа Руслана Малиновського приймала Рому Артема Довбика. Зазначимо, що Малиновський вийшов на заміну лише у перерві матчу, а Артем почав гру із перших хвилин і, зауважимо спойлер, став героєм цього поєдинку. Саме Артем Довбик забив на 37-й хвилині, цей гол став для нього дебютним у серії А. Артем, вдало розташувавшись у штрафному майданчику суперника, першим зіграв на добиванні. І хоча спочатку арбітри цей гол не зарахували, зафіксували офсайд, та переглянувши повтор, все ж таки пересвідчилися у тому, що м'яч Довбик забив абсолютно легітимно. Втім, Рома перемогу втримати не змогла, а пропустила на 96-й хвилині, відзначився Де Вінтер.
Далі перейдемо до неприємного, адже ушкодження зазнав основний гравець національної збірної України Віталій Миколенко. Втім, що з ним і які прогнози лікарів, і чи зможе він зіграти за збірну, поки невідомо. Отож, у суботу, 14 вересня, Евертон на виїзді грав із Астон Віллою. Віталій Миколенко вийшов на поле у стартовому складі, але був змушений просити заміну вже на 26-й хвилині. Головний тренер ліверпульського клубу Шон Дайч після матчу розповів, що Віталій пішов з поля не через травму. Це захворювання. Я не дізнаюся, доки хвороба не проявить себе, але він почував себе погано, тож відчув, що має піти з поля, передає слова Дайча BBC. Що саме з Віталієм та коли буде готовий футболіст повернутися на поле, поки невідомо. Ну і на завершення випуску давайте пройдемося по найбільш актуальним новинам з українського футболу. Нове місце роботи знайшов екс-наставник Вереса Юрій Вірт. За даними Sport.ua, 50-річний спеціаліст найближчим часом отримає призначення у Тернопільській Ниві. Нещодавно клуб із першої ліги прийняв рішення звільнити Євгена Калиниченка, тож Вірт вже у неділю приїде до Тернополя і буде присутній на матчі проти агробізнесу. Колишній головний тренер Дніпра-1 Юрій Максимов відмовився від двох вигідних пропозицій з Азербайджану, а також відхилив пропозицію тамтешньої асоціації. Йому пропонували стати тренером збірної, про це пише «Спорт-Арена». За інформацією джерела, український фахівець відмовився від усіх пропозицій, адже хоче залишитися в Україні та чекає пропозицій від вітчизняних колективів. Колишній голкіпер Минаю Олександр Бандура визначився з клубом, в якому продовжить кар'єру. 38-річний голкіпер став гравцем Диназу. У новій команді він буде виступати під номером 15. Ну і на кінець про зміни до регламенту, які напередодні прийняли в уаф. Там змінили правила щодо того, хто замінить клуб УПЛ, який знявся зі змагань після проведення матчів плей-офф, але до старту нового сезону. Тож право на участь в УПЛ отримає команда, яка посіла 13-те місце у турнірній таблиці, але програла у плей-офф. Якщо 13-та команда виграє плей-офф, це право переходить до клубу, що посів 14-те місце, але за аналогією поступився у плей-офф. Якщо і 13-та, і 14-та команда виграють у плей-офф, то право на участь в УПЛ отримує команда, яка посіла третє місце у першій лізі, але свій матч у плей-офф за вихід в УПЛ програла. Ну і відповідно, якщо команда, що посіла третє місце у першій лізі, не зможе брати участь в УПЛ, це право перейде до клубу, що посів у першій лізі четверте місце, але, нагадаємо, програв у плей-офф. Якщо після плей-офф з УПЛ будуть вибувати одразу два клуби, то право на участь у змаганнях отримують обидві команди, які програли у плей-офф за вихід в еліту. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І перед тим, як попрощатись, ще дві дії просимо від вас – це лайк та підписка на канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.